Дуже цікава тенденція з приводу того, яким чином в результаті повторного фактично проходження ВЛК, яка пропорція тих, хто визнається придатним і чи непридатним до військової служби. Так от, практично всі, там 99% визнаються придатними до військової служби. Це свідчить про те, що свого часу можливість бути визнаним обмежено придатним була такою лазівкою, скажімо так, для зловживань і для уникнення на той час від строкової військової служби, яку проходили громадяни України, чи інші якісь, скажімо так, небажання бути військовозобов'язаним. На даний момент 50% тих, хто пройшов повторно ВЛК, освідчення ВЛК, визнані такими, що придатні до військової служби без будь-яких застережень, а десь біля половини придатні до військової служби з певними застереженнями, тобто в тилових частинах, в частинах забезпечення, але як я ще раз підкреслю, що практично всі визнаються придатними до військової служби, причому скарг на те, що якісь порушення тих нормативних підстав для визнання обмежено придатними, для визнання придатними або непридатними, дуже мала кількість. Тобто фактично ми маємо ситуацію, коли об'єктивне освідчення людей, які мали статус обмежено придатних, свідчить про те, що вони всі стали придатними практично.